Черніговом прокотилася хвиля викрадення автівок. Один з випадків, коли власнику вдалося знайти свою машину, привернув увагу і правоохоронців, і журналістів. Сергій Глуздовський, власник Део Сперо, одного ранку прокинувся і не побачив під вікном будинку авто. Звернувся до поліції, підключив до пошуків друзів, і за кілька днів їм таки пощастило.
11 числа, где-то около 4 часов, позвонил сосед, говорил, что в кооперативе на Березках в 26-м видел такую же, ну, такой же модель машину Daewoo Espero, на дисках стоит и пригнана недавно, потому что снега на ней не было, до этого шел снег. Вот. Мы с отцом туда сразу проехали, там работали люди возле нее, как бы гараж открытый. Вот. Ну, мы, чтобы не светиться, проехали дальше, ну и сообщили следователю.
Того ж дня викрадачів затримали, над автівкою вже добряче попрацювали, перебили номери кузова, дещо змінили зовнішній вигляд та салон. Правоохоронці з'ясували, що 23-річний слюсар одного з підприємств разом з друзяками викрав такий самий автомобіль, як і у нього, у якості двійника. Відігнав в орендований гараж, де і почалося перевтілення.
В грудні минулого року цей чоловік потрапив в дорожньо-транспортну пригоду, внаслідок якої його автівка цієї ж марки, як і викрадений автомобіль, зазнала ушкоджень. Він вирішив замінити стару автівку на нову, оскільки, перебуваючи у власних справах в центрі міста, він побачив точнісінько такий автомобіль.
За фактом викрадення відкрито кримінальне провадження. Затриманим світить від 5 до 8 років в'язниці.